Столичні поліцейські затримали чоловіка за вбивство дружини. До правоохоронців від мешканки Подільського району надійшла інформація про те, що вночі з квартири сусідів було чутно крики, а зранку вони виявили тіло знайомої без ознак життя. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що вночі чоловік та дружина розпивали алкогольні напої. Та між подружжям виник конфлікт на побутовому ґрунті. Чоловік кухонним ножем декілька разів вдарив жінку в груди та шию. Від отриманих тілесних ушкоджень сорокадвохрічна киянка померла на місці. Поліцейські оперативно розшукали та затримали сорокадвохрічного місцевого мешканця в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили затриманому про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Фігурант перебуває під вартою. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.